Дивіться. Я Ванга.
Все послужат мне после смерти.
Так, цього залишаємо однозначно.
Холодные ветра.
Однозначно залишаємо. <clears throat> А ходити мені немає що. Неприємненько. <clears throat> Ніби мою одиничку, яка всім дає плюс один хп. Алекс. Алекс, чоловіче, дай виграти, будь ласка. В принципі, одинадцять це вже гарний результат. Е, як на мене. Ну, на другий хід я буду ставити
Где вы
в будь-якому випадку цю ж непонятну двіжуху. Розносчик зарази. Я не знаю просто, як це назвати. А може не буду. Може я просто законтрю. Законтрю його цього і залишу монетку до кращих часів. <clears throat> Е, дуже неприємно. Там може бути... Що саме неприємніше для мене там може бути? Відміна створіння, правильно? Контрспел також неприємно. Якщо він, якщо їх взагалі грають тут. М. Мгм. Сходимо в обличчя, подивимося, що буде. Не буде нічого. Е, просто щоб було. Тоже неприємно. Ну, насправді, <clears throat> нехай буде. Що за секрет був? О, бачите? Ну, в принципі, зіграти можна було, нічого страшного, але... А, зіграти можна було, але не хотілося.
Та й не хотілось. Ну, насправді так. І в обличчя. Хоча я міг оцього забрати. Бля, тупанув. Я просто сильно переживаю перший раз. На дванадцяту перемогу йду. Я міг би його забрати, і в мене би три два залишився. А може і не залишився. Окей, то таке. Ну, насправді було три два, стане чотири три. Це вже приємніше. Він не хоче мінятися. Бо він бере карти, правильно? Для чого йому мінятися? А, а я буду робити так, робити так. І так. Ай, насправді зараз, якщо він знов перший получить Керріган і поставить її, це буде провал повний. Нема чим контрити. Королев. І по ресурсах він мене сильно виграє. Я б навіть сказав, навіть дуже сильно.
Ты оскверняешь мертвых и скоро присоединишься к ним.
О, це цікаво. Та й цікаво. Так. Що я можу зробити? Просто віддатися сюди і надіятись на якийсь гарний дроп. Е, непогано. Керріган, з топдека. Ну ні, ну будь ласка. <laughs> Насправді він мене так задусить просто зараз. дванадцять тринадцять на наступний хід він вже має. А я йому що можу зробити? Правильно, нічого. І давайте будемо щось шукати тут.
Немедленно вернись на корабль!
Угу.
Просто бо чотири шість. Але краще, напевно,
Чистая природа, ясное небо.
буде так
Это место подходит для жизни.
і так.
Я работаю.
Якщо він мене не залеталить, е, попробуємо розкопати Керріган і вже якось з нею боротися. Насправді в нього... Що в нього? Що він мені може дати? дванадцять, тринадцять за білки. Е, потім... Угу. Ну, насправді, мене, все, що мене тут зараз рятує, це е, Керріган, яку ми не розкопали. Е, Окей. Тоді ми будемо робити ось так. Справді, це який не який хіл. Е, будемо робити так.
Все заблочено.
Е, будемо забирати, бо неприємно. Просто, <clears throat> просто неприємно. Так, ну тимчасово ми відбилися, але мені дуже потрібна Керріган насправді. Е, вона б зараз врятувала ситуацію. Я думаю, там в нього щось подібне є.
Сокровищницу королевы нельзя!
М-м. Е, ну, це в будь-якому випадку треба забирати. Тому що він почне, якщо тут тройку бафати. М-м-м. Ой, дай тобі, боженько, здоров'ячка. Я, правда, обілку не зможу заюзати погано. М-м.
Я иду искать.
Але якось... Та й відіб'юсь.
Неприємно, но окей. чотири в нього.
У меня слишком много карт.
чотири, а в мене дев'ять. В ідеалі йому просто ходити в обличчя. А мені надіятись. На що мені надіятись? Я навіть не знаю, на що мені тут надіятись. Якщо чесно, що в нього немає Керріган.
У меня мало времени.
Е, так. Це буде десять. десять.
Что же выбрать?
І раш. Раш. Ми будемо рашити в будь-якому випадку. Е, ми будемо робити так. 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 Напевно, це я не буду ставити. Я буду ставити королеву. Я буду ставити тебе. Я буду йти в обличчя і я буду юзати абілку. Що його може врятувати? Керріган, вона мене проб'є на три.
Любопытно.
Піздець. Я в шоці.
Бля. Максимально обідно. Максимально. Не дотягнув би один хід.